Hello, друзі! Ви на каналі Даня Play. Ми сьогодні зайшли в Tower Defense з особливою місією. Бо так як нещодавно прибрали кейси з підсилювачами, то ми трошки з Дані хвилюємось, що ці кейси, що зараз у нас тут є, також можуть зникнути. Це ті дорогі кейси, де можна отримати хайпера, токсика або сава. І тому ми вирішили, трошки назбирали геймів і зараз хочемо їх повідкривати. Бо якщо їх потім приберуть, то буде дуже шкода, що ми не встигли повідкривати. А в мене тим паче немає ні токсиків зараз, ні савів, бо я їх всіх попродавала. Ну і до цього ще можеш пощастити і може випасти в нас хайпер. В мене не дуже багато гемів, на 10 в мене не вистачає, шкода. Ну нічого, я зможу купити по 3, 2 і ще один окремо. І буду сподіватись, що мені пощастить таки і випаде хоч разок мені тут хайпер. Хоча я все-таки думаю, що це не дуже реально. Але зельку на удачу я все-таки вип'ю. Бо може ж бути все, що захочеш, тому краще вип'ю, може випаде. Не хотілося б все-таки, щоб вони прибирали цей кейс, він дуже прикольний, хоч він і такий дорогий, але якщо вони замість нього поставлять якийсь подібний і трошки дешевший, то було б супер. Я вже 3 придбала, але в мене ще є геми, я куплю ще 3 і ще один. Я думаю, в мене вистачить. Ех, залишилось 700 гемів. Ну так, на один мені ще вистачить. Блін, як ті геми тут швидко розходуються, це капець. Хух, ну що, можна відкривати. Ось в мене їх скільки тут є. Так, ну давай, давай, я хочу хайпера. Хайпера мені в студію швидко. Ну, давай вже відкривайся. Ай, блін. Ну, нічого, я таких також сьогодні буду збирати. Хочу, щоб, якщо будуть випадати такі, хай мені хоч випадають більше тоді токсиків. Ну, токсики краще, ніж сави. Так, а тут хто у нас буде? Давай, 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 хайпер, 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 хайпера давай нам. Ні, не хайпер, блін. Ну, ладно, хай буде і такий. Але я їх поки що не буду продавати, навіть якщо мені випадуть одні токсики або одні сави, я їх не буду продавати, хай вони будуть в мене. Бо якщо раптом кейси пропадуть, щоб в мене такі були юніти. Знов не хайпер, але я не засмучуюсь зовсім. До речі, я як подивилася, в мене не так багато юнітів, я їх всіх продаю, продаю, а потім заходжу, у мене там майже нікого немає. Ну, тільки ті, якими я зазвичай граю. А такі, щоб з кимось трейдитись, в мене нічого такого і немає. Ну, якраз будуть оці. Потім хочу ще поназбирати, не знаю, тисяч 20 коїнів і піти відкривати ще юнітів там, щоб в мене хоч їх було побільше. Ну, як бачите, знову в мене не хайпер. Та-да-да, і в мене залишився останній кейс, останненький, більше немає.
Давай, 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 вся надія на тебе. О, в мене вже глядачів тут багато, всі чекають. <laughs> І я чекаю, і я хочу хайпера. Ну що, хто тут у нас? Ні, не хайпер. Ну і ладно, блін, фіг з вами. Але це було цікаво, і тепер в мене трошки більше стало юнітів. Токсики, вони непогані, хай вони будуть. В мене випало 3 хайпера. Ой, ага, якби ж то 3 хайпера. <laughs> Випало мені 3 токсика і 3 сава. Порівну. Треба було ще один купити, сьомий, тоді б, може, там був би хайпер. А свого я тепер віддам Дані. Ось в мене тут скільки стало савів, токсиків. Ну, точніше, не свого, а це його хайпер, він його мені дав пограти на декілька днів, і я йому його поверну і буду замість нього брати потім годлі. У мене тут що по рангу? Ага, на наступний level я ще не пройшла, блін, треба більше грати. Але extra money в мене вже є. А ще я вже можу ставити 18 юнітів у нескінченності. І в мене був новий рекорд з цим всім, 106 хвиль я вже проходила. Думаю, на наступний раз ми з Данією пограємо вдвох, ще знімемо також на відео. А зараз ще хочу сходити в трейд-плазу, подивитись, що там в нас цікавенького є. Купити я поки що нікого не можу, але подивитися можу і, можливо, когось поставлю на продаж. Хоча там, напевно, і продавати мені толком і нікого, бо в мене там небагато юнітів. А цих, тих, що я тільки що повідкривала, я поки що не хочу. Хай вони побудуть в мене, може, я з ними також піду пограю. Цікаво, що тут сьогодні будуть продавати і які будуть ціни. Дуже прикольно. Останнім часом ціни так швидко падають, просто капець. Все так швидко стає дешевим, що, блін, і заробити не можна. Так, ну кого тут в нас продають? Ух, ніфіга собі, люди, гляньте, є тут ультимейт, ніфіга собі, 950 тисяч. Капець, я хоч на нього подивлюся, <laughs> ще не бачила. 170 ДПС, ніфіга собі, офігеть, я хочу собі такого, блін. Ну і ціна, капець, 950 к, жесть. Це ж де взяти стільки гемів можна, га? Розкажіть, люди, де? Все, я розстроїлась за цього ультимейта, піду краще пограю. Ото зайшла на ту трейд-плазу. Добре, що Даня не бачив. Все, піду піднімати собі настрій, піду пройду 50 хвиль найважкіших, але я хочу зробити все правильно, щоб їх пройти, треба брати легендарок, бо 50 найважких хвиль показані для саме легендарних юнітів. Я взяла з собою Клевермена, бо я вже проходила з Купідоном, у мене є ще Купідон, але я з ними вже проходила. Сьогодні хочу з клеверменами. Ну, на початку я поставлю, звісно, купідонів пару, бо в мене ж грошей не вистачить, щоб клевера поставити. Він дорогий, 777 треба спочатку.
І ще поставлю я 3 санти обов'язково, а потім вже буду продавати, щоб можна було більше юнітів поставити. Ну, клевери теж круті, вони хоч і не такі, як титани б'ють, але в них просто шикарний радіус, вони далеко дістають і непогано б'ють. Я думаю, 50 хвиль я тут з ними пройду дуже добре. Але в попередній раз, коли я грала тут і проходила тільки купідончиками моїми, то мені у кінці прийшлось змухлювати і доставити ще декілька титанів, щоб дійти і пройти ці 50 хвиль. Чомусь в мене не виходило там, ну трошки, там один в мене проїжджав і прийшлось доставити. Я думаю, що сьогодні з цими клеверами в мене такого не буде. Хоча, не знаю, не знаю. Хочу пограти трошки спочатку на автоскіпі. І треба мені сант поставити, третього вже закинула. Тепер треба ще не забувати їх прокачувати. Ей, куди ти поїхав так далеко? Ніфіга собі приїжджають. Що ж таке? Треба, напевно, качнути трошки купідона мого, а то якось. Угу. І цього я на 300 качну. Треба, щоб обидва були прокачані хоча б трошки, бо я не зможу так пограти і не зможу зібрати грошей, щоб поставити клевера. І ще й треба сант прокачати. Ну нічого, я думаю, зараз все буде в нас добре. Але грати я буду, напевно, по тій же схемі, по якій я проходила тоді з купідонами. Буду їх розставляти ось так по центру в лінію. І, напевно, ще трошки далі також поставлю їх в лінію. Цікаво, вони звідти там, де далі будуть діставати до початку. Ну, подивлюсь. Поки що тут хай стоять в мене. А в них прокачка набагато дорожча, ніж у Купідона. Тому треба мені обов'язково за сант моїх не забувати. А як же ж їх, блін, мені прокачати, коли мені треба цих мочити туалетів, вони вже поїхали. І що робить? Кого качать? Чи того, чи сант, не знаю. Ну, буду дивитися по ситуації. Ох, він як гарно їх там просто всіх хвалить. Я, до речі, ще пробувала проходити ці 50 найскладних хвиль з астрами. І знаєте що? В мене ніфіга не вийшло. Взагалі, я пройшла 27 хвиль, і то це було дуже-дуже складно. Тому треба звертати увагу на оце, що воно пише. Треба проходити цей 50 найважких легендарними, там 30 там ще якимись там епіками, і треба дивитися <laughs> і грати тим, чим вони рекомендують. Бо інакше важко і не факт, що ти виграєш. У мене зараз зовсім там немає монет, тому я хочу все-таки виграти, щоб мені трошки коїнів дало. Хочу назбирати десь 20 тисяч, потім піти і вже так класно повідкривати там юнітів за коїни, поки вони ще є. Можливо, коли буде оновлення наступне, щоб там нічого не прибрали, щоб я встигла все зробити.
Я вже доповзла до 13-ї хвилі, так, трошки повільно ми граємо, але все вдається. Тільки в мене ще санти не прокачані, наступна прокачка на 2000. І як же мені їх зібрати, коли тут вже поїхали таки, глянь, куди в мене проїхав, блін, ну капець. Ну нічого, клевер його добив, але все-таки небезпечно було. І ще один такий, і він досить швидкий, ну блін. Ага, замочив. Треба ще їх не забувати прокачати. Так, швиденько, поки є кошти, я прокачала сант. Все, що в мене було. І на залишок ще поставила одного клевера. Вже 16-та хвиля пішла. Думаю, що воно мені так важкувато грати, а я ж на автоскіпі. Ага, ось воно в чому справа. Ну нічого, поки що так справляюсь, хай він ще побуде. Якщо буде важкувато, тоді я вже його вимкну. 4000 в мене поки що є, але щоб качнути клевера на максималку, поки не вистачає. О, вже майже, майже ще трошки мені треба. Давай, давай, трошечки. 7777. О, є, прокачала. Тепер буде вже легше, я думаю, 20-та хвиля пішла. Щось вони вже побільше поїхали, скільки в нас далі проїжджає. То тільки спереду ми їх тут мочили, а вже декілька проїжджають. Ну, блін. Щось я не знаю, прям пройду я сьогодні з ними чи ні. Друзі, а як ви граєте в цій локації? Напишіть, будь ласка, якими юнітами проходили і чи вийшло у вас взагалі пройти тут, і які важкості ви вибирали. Пишіть у коментарях, буде дуже цікаво нам почитати з Дані. До речі, якщо ви ще не підписані на наш канал, обов'язково підпишіться, будь ласка, для нас це дуже важливо. Та не забудьте поставити лайк цьому відео. А в мене вже пішла 22 хвиля. І скільки в мене? 4 клевермена поки що стоїть. То мені ще треба багато розставити. І сан ще треба прокачати. Зараз я хотіла одного на максимум ще прокачати, а не вистачає мені грошей. 7 тисяч треба, більше навіть. Ну нічого, зараз цю хвилю пройдемо і якраз мені вже вистачить прокачати. Я, до речі, вимкнула автоскіп поки що, бо вони поїхали більш такі великі і важче мені стало. Не буду сильно спішити, краще я довше пограю, але я все-таки виграю. І це буде не дарма. Ох, як гарно вони їх там помочили всіх. І я вже прокачала ще одного клевера на максималку, ще оцього треба, і поставлю зараз нового. В мене там вже пише, що залишилось мені тільки 5 юнітів. Щось мені так здається дуже мало якось. Чи я вже привикла, що в нескінченності вже 18 можна ставити, а тут тільки 15. Ну, то я продам двох купідонів, потім ще трьох сант і буде нормально, ще плюс 5 юнітів, плюс 5 клеверів я ще зможу поставити. Даня каже, що якщо я сьогодні тут виграю так, то завтра будемо з ним ще грати також 50 важких хвиль, але іншими юнітами. Тож, може, буде ще одне відео у нас подібне. 26-та хвиля вже пішла, я поки що не вмикаю автоскіп, трошки пізніше. Бо я ще хочу прокачати сант на максимум, а там ще далеко. Мені ще треба кожен за 3000, а потім по 6, блін.
На 27-й хвилі в мене ще санти не прокачані, капець. Капець, ну нічого, зараз я це виправлю. Вже ось на 6 залишилось в мене прокачка у цього. А в мене тільки 3500. Ох, їх поїхало багато. Ну, я вімкнула автоскіп, щоб трошки швидше нафармити грошей, бо мені вони дуже потрібні. І зараз буду ще ставити клеверів. І треба їх ще на максимум прокачати, щоб одного це 7700. І сант ще по 6, блін. Так, Санту качнула, все. Треба вже завершувати з цими сантами, бо 30-та хвиля, треба їх всі максимально прокачати, щоб в мене вже гроші нормально мені капало і я могла нормально грати далі. Вже і не так багато залишилось, вже 31 хвиля, то мені ще 19 хвиль і все. І я сподіваюся, що вони закінчаться перемогою. Так, в мене вже два санти на максималці, один залишився. Ну, я думаю, що зараз я його прокачаю. Як у нас ці йдуть, я автоскіп знову вимкнула, бо трошки так було важко тут їх добивати. 6 тисяч в мене є, і що мені з ними робити? Прокачаю Санту. Так, все. Нарешті в мене на 32-й хвилі аж всі санти я прокачала на максимум. Ну, це було важкувато, бо клеверів також треба було качати. Я ж нікого, окрім них, не ставлю. І купідонів трошки пізніше ще продам обов'язково. Поки що я ще можу ставити юнітів, я ще 4 можу поставити, зараз ще одного. Ось я хочу тут їх поставити в лінію, і потім ще, де в мене окремо один стоїть клевер, там ще також поставлю їх у лінію. І я думаю, що він також буде звідти діставати, якщо на максималці до початку. 34-та хвиля пішла. Так, 7900. Одразу прокачаю клевера ще одного. 35-та хвиля, я, друзі, відчуваю, що це все-таки буде в мене перемога. Бо все непогано йде, ніхто далеко не проїжджає, клевери класно справляються, вони класно б'ють. Для цих 50 важких хвиль вони просто супер. О, 6 тисяч мені капнуло, я одразу прокачала, все, нема, вже 4 залишилось. Ну а що робити, треба прокачувати. Ох, як вони класно їх побили, гля. Аж до самого початку всіх. О, оце я вже розумію, так можна грати. 12 тисяч в мене є, все прокачала одразу і гроші фармяться дуже швидко. Блін, як було погано на початку, поки що санти були не прокачані, а зараз взагалі круто. Зараз в мене залишається, я тільки одного можу додати юніта. Скоро вже буду продавати купідонів. І в мене 39-та хвиля вже йде. Все, я поставила останнього клевера, що могла. Треба тепер продавати купідонів, продавати сант і буду вже доставляти. Ну, звісно, зараз я цього ще прокачаю максимально і тоді вже буду починати. 40-ва хвиля в мене пішла вже 41-ша, а я, до речі, ввімкнула автоскіп. Бо я думаю, що все-таки я пройду на автоскіпі, все буде класно. Я дивлюсь, що вони дуже гарно б'ють, і в них такий радіус, що вони, навіть якщо хтось туди далеко в мене проїде, вони його там також дістануть. Ух, вже пішла 42-га. Так, я вже одного купідона продала свого і поставила ще одного клевера туди в рядок також до тих. Зараз ще другого продам.
Тільки як він спати перестане. Ага, все, продала. Зараз ще одного поставлю клевера. Слухайте, ну класно вони валять. Шкода, що в нескінченності від них немає такого толку, як тут. Дуже гарно все це виглядає, прям взагалі. І така приємна картина на 45-й хвилі. Мені ще 5 залишається до перемоги. До речі, я ж вже можу продавати Санту. Так, я це і зроблю. Поставлю сюди ще одного, щоб було у нас швидше все йшло. Грошей в мене досить багато, на прокачку вистачить. І я зараз ще одну Санту можу продати і не хвилюватися, що мені не вистачить коштів, щоб потім прокачати клевера. Вже залишається 3 хвилі. Так, ну настрій я собі точно підняла після того ультимейта. Так, давайте їх швиденько добити, і вже буде наступна хвиля, і там трошки до перемоги. Ох, оцей великий, але все одно його добили. Не проїхав. Гля, скільки в мене грошей, 52 тисячі. Я, звісно, ще одного поставила і одразу прокачала на максимум. Так, в мене ще один Санта залишився, що його треба ж також допродавати. Клеверами та клеверами граємо, продаю Санту і поставлю ще одного. Це вже в мене останній юніт буде, якого я можу поставити, і все. Ну, я думаю, що все буде добре. Вже 48 хвиля, вони далеко не проходять, навіть якщо трошки пройдуть, ми їх там також дістанемо і доб'ємо. Ну, звісно, тут же поїхали такі велетенські, мочіть їх, давайте, пацани, скільки я вас понаставила багатенько. Там на 50 буде в нас бос, цікаво, скільки буде в нього ХП там. Так, це вже пішла 49-та хвиля. Тут, ну, звісно, поїхали такі велетенські. Ля, в мене ще й залишилось 40 тисяч. Продала Санти і все одно грошей в мене ще багато. Але поставити нікого не можу. Ну, давайте, давайте, подобивайте їх швидесенько, тут залишилось зовсім трошки. Ой, а це і щось довго йде, гля. Є тут такі досить потужні, що важкувато їх мочити. Так, ну майже все. Давайте, 50-та хвиля пішла. Де там бос той? Ні, ну так грати мені подобається, вони взагалі нікуди не пройшли, навіть до середини не доїжджають. То, я думаю, зараз все виграємо. Ага, 2 мільйони 505 у боса. Ну, ми з таким справимось швидко. Вже 50%, 40. І давайте, давайте, давайте ще трошечки. Єс, так, у нас перемога. Ой, 1200 монет дало. Супер. Всім бувайте, друзі!